Прийшла з роботи, а ви подивіться, яке в мене красиве вже блюдо мій Колюня зробив. От, капусточка і зверху фарш. Полив таку заливочку на сметані із сиром. І ось така краса получилася. Дуже багато показують тепер в інтернеті таке блюдо. Він уже навчився і мені робить. Воно дуже просто. Поки молода капусточка, треба робити. Ви розумієте? Олійкою капусточку помазав, ну так він розказував. Посолив, поперчив, фарш, до фаршу додав цибульку, яйце, як обичний фарш. От. А зверху сметаночка, сир, сіль, приправа. І ось така краса получилася. Ось, бачите? І вечеря у нас буде дуже-дуже смачненька. О, м'якенька капусточка гарно спеклася. І будемо смакувати.